Моя учениця прискорила швидкість вивчення мови майже в чотири рази за допомогою одного лише інструменту. Цікаво? А тепер уявіть собі репетитора, який миттєво підлаштовується під ваші потреби, доступний двадцять чотири на сім і майже нічого не коштує. Звучить як фантастика, але це вже реальність завдяки штучному інтелекту. Мене звати Оля, і вже понад десять років я викладаю іноземні мови і ділюся лайфхаками для їх ефективного вивчення. Сьогодні я покажу, як зібрати справжнього A I-репетитора. Повірте, це набагато простіше, ніж здається, і кожен із вас зможе це зробити. Я дам готові промпти для всіх мовних навичок на прикладі німецької: говоріння, словникового запасу, граматики, читання і письма. Наприкінці цього відео у вас сформується цілісне розуміння того, як використовувати ChatGPT для вивчення будь-якої мови. Я буду пояснювати на ньому, але насправді можете використовувати будь-який зручний для вас, наприклад, Gemini чи DeepSeek. Почнемо з налаштування саме нашого викладача. Наша відправна точка – це налаштування безпосередньо викладача, а не просто асистента. Тому ми відкриваємо з вами ChatGPT. Неважливо, у вас платна версія чи безкоштовно, натискаємо новий чат і замість того, щоб одразу писати «Sprich mit mir auf Deutsch», ми задаємо чітку установку, хто він такий, яку роль виконувати і чого ми від нього хочемо. Ось промпт, з якого можна почати. Його мета – запустити штучний інтелект не як просто балакучого асистента, а як викладача з логікою, цілями та структурою. Після перевірки рівня і реальної оцінки можемо переходити до самого заняття і покращуючи кожен з наступних аспектів. Почнемо з граматики. Кожна мова має власну систему мислення, і наш мозок ламається, коли логіка не збігається з рідною. Саме тому граматика часто лякає студентів: відмінки, порядок слів, артиклі. Але зі штучним інтелектом, саме з цим викладачем, її можна тренувати у простій ігровій формі. Приклад промпту. Створи вправу, де потрібно вибрати правильний артикль der, die, das для п'ятнадцяти іменників рівня A два. Або більш креативне завдання. Створи діалог між двома персонажами з фільму, де вони сперечаються, використовуючи кон'юнктив два, так званий умовний спосіб. Далі ми переходимо до читання і письма. Ні в якому разі не пропускайте ці аспекти. Читати і писати – це не шкільна рутина, а два найефективніші способи вивчати мову. Читання допомагає швидко розширювати словниковий запас, а письмо чітко формулювати думки і будувати фрази. Приклад промпту для читання може бути наступним. Напиши короткий текст німецькою для рівня A два з прикметниками, які описують зовнішність. Для вищих рівнів створи детективну історію в стилі крімі. Діли її на абзаци і після кожного став мені запитання німецькою.
Приклад промпту для письма може бути наступний. Допоможи мені написати щоденник німецькою так, ніби я супергерой. Мій рівень A два, запропонуй структуру та ключові слова. Тепер ми плавно переходимо до найбільшого страху, а саме розмовної практики. Більшість студентів її уникають, бо бояться помилок або банально не мають з ким поговорити. ChatGPT вирішує цю проблему на ура. Ти можеш тренуватись хоч щодня у е, безпечному середовищі, де тебе завжди розуміють і підтримають. Наприклад, ми відкриваємо голосовий режим у ChatGPT і говоримо наступний промпт. Склади список розмовних тем для рівня A два для дорослих студентів. Давай поговоримо на тему Essen und Kochen. Підтримуй діалог і став мені запитання німецькою. Короткий приклад діалогу з чатом G P T. Was ist dein Lieblingsessen, kochst du es oft і так далі. І ми відповідаємо, наприклад, Mein Lieblingsessen ist ein Salat і так далі. Якщо ви не зрозуміли, що каже штучний інтелект, просто закрийте голосовий чат, прочитайте текст і поверніться до розмови. Це без стресу у вашому темпі. Тепер давайте зробимо ускладнення. Для вищих рівнів можна переходити на абстрактні теми. Наприклад, Was bedeutet Freiheit für den Menschen? Або обговорювати серіали і книги німецькою. Ви ніколи не заговорите вільно жодною з мов, якщо просто не знатимете слів. Без них не вийде ані думати, ані озвучувати ці думки. Тому ви знаєте, так, що знання близько тисячі слів дозволяє розуміти більшість текстів. Але насправді не в тому, щоб просто вчити якісь слова. Важливо знати найвживаніші ті, що зустрічаються щодня. І ось тут ChatGPT може зробити за вас важку роботу, створити готовий список саме таких слів під ваш рівень і тему, яка вам цікава. Приклад промпту: склади список із двохсот найпопулярніших іменників німецькою мовою на тему робота. Додай переклад українською і приклад у реченні. Далі ви можете одразу імпортувати цей список до Quizlet. Це безкоштовна платформа для вивчення слів і термінів. І мати готові картки для тренування. Як бачите, ChatGPT може стати вашим особистим безкоштовним репетитором. Або, як на прикладі моєї учениці, пришвидшити цей процес. Все залежить лише від ваших бажань і цілей. Якщо це відео було корисним, поставте лайк, підпишіться і напишіть у коментарях вашу думку, чи зможе колись штучний інтелект повноцінно замінити викладачів. Дякую, що додивилися, і до наступних зустрічей!